Неля Лавріненко показує український стяг із підписом голови С Б У Василя Малюка. Цей прапор є найдорожчим лотом серед сорока семи на аукціоні, організованому на підтримку Чернігівського військового госпіталю. Стартова ціна цього лота – п'ятнадцять тисяч гривень.
Двічі на рік ми проводимо благодійні ярмарки, це такі великі благодійні ярмарки, у нас є різдвяний, є весняний. І цього року ми перед Великодній ярмарок вирішили підсилити таким тихим аукціоном. Наші педагоги створили просто сторінку, веб-сторінку, і ми дали заклик, нам зносили лоти, дарували лоти різні.
Метою аукціону є зібрати кошти на ремонт неврологічного відділення Чернігівського військового госпіталю. Хоча вікна відділення завдяки волонтерам уже були замінені, проте відділення повністю потребує ремонту.
Госпіталь сягає корінням вісімнадцятого століття, перша, перші згадки про будову були, і тому всі, всі приміщення потребують періодичного оновлення. Конкретно в моєму відділенні ремонт робився дуже давно, і для покращення умов перебування військовослужбовців, поранених, хворих в неврологічному відділенні вирішено зробити хоча б косметичний ремонт. По-перше, хотілося замінити лінолеум, оскільки місцями попротирався, щоб люди не перечепилися через ці от заремонтовані дірки. Ну, на майбутнє вже плануємо також зробити капітальний ремонт санітарного вузла.
Аби замінити весь лінолеум у відділенні, потрібно орієнтовно від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти тисяч гривень.
Приємніше перебувати, лікуватися в відділеннях, де, ну, створені належні умови, які будуть створювати психологічний фон для одужання пацієнтів.
Організатори аукціону зазначають, що кожен представлений лот має свою історію. Це і прапори, підписані бійцями, і творчі роботи дітей та дорослих, і навіть косметичка відомого бренду зроблена з одягу бортпровідниць.
Ми намагалися знайти і описати, не тільки виставити фотографію і назву лоту, але описати історію. Хтось створив вінок великодній ще в двадцять другому році, та? Тоді, коли е, над містом Черніговом і над е, Києвом ще добряче гриміло і літало. І, відповідно, одна з наших вчительок в такий спосіб заспокоїлась, а їй, а їй було чого хвилюватись не тільки за себе, але й за свого чоловіка, який є військовий.
Серед лотів аукціону є і три шеврони від військових.
Є шеврони, і не просто шеврони, а з такою грамотою та з, історі... з історичним шляхом цього шеврона, господаря цього шеврона, та де цей шеврон побував разом з його господарем, в яких боях брав участь.
І, відповідно, тепер він подарований. В цьому його і цінність, коли ти дивишся не просто на якусь річ, а бачиш, що за ці-, за цією річ, річчю стоїть історія.
Аукціон триватиме до двадцять четвертої години четвертого квітня, тому кожен може долучитися і зробити свій внесок у добру справу. Долучитися до аукціону можна за ку ар-кодом.
Там дуже просто ти заходиш, дивишся лоти, якщо тобі щось подобається, ти пишеш, там є стартова ціна, ти відштовхуєшся від стартової ціни, відповідно, реєструєшся, там даєш свою заявку в сумі, і тоді навіть можна відслідковувати, хто тебе далі перебиває. Ми сподіваємося, що це принесе радість дітям, тому що вони в цьому теж беруть участь, педагогам, які немало зусиль приклали, ну а головне нашим бійцям, які будуть лікуватися в відновленому неврологічному відділенні.